Мене звати Олена. Мій син Артем зник безвісти 6 місяців тому. Вже півроку я не знаю ні сну, ні спокою, лише безкінечні думки про нього тримають мене на ногах. Я зверталася до всіх можливих інстанцій, писала листи, дзвонила, але відповіді так і не отримала. Всі мої спроби знайти хоч якусь зачіпку здавалися марними. Життя перетворилося на чекання, обтяжене страхом і надією, яка то згасала, то розгорялася з новою силою. Тієї ночі я не могла заснути, як і завжди. Годинник на стіні показував четверту ранку, коли я почула дивний звук. Спершу здалося, що це просто вітер за вікном, але звук повторився, ставши більш виразним. Він нагадував легкий дзвін, наче хтось увійшов до моєї кімнати, хоча двері були замкнені. Я підвелася, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Переді мною стояв чоловік, якого я ніколи раніше не бачила. Він був високий, з довгим світлим волоссям, одягнений у простий білий одяг. Його погляд був спокійним і теплим, наче він ніс із собою світло. У перший момент я подумала, що це сон або моя втомлена уява грає зі мною злий жарт. Але цей чоловік промовив моє ім'я, і я зрозуміла, що це не може бути вигадка. «Олено», – сказав він, – «я прийшов, щоб розповісти тобі правду». Його голос був тихим, але в ньому звучала така впевненість, що мої страхи на мить відступили. Я відчула, як щось незвичайне наповнює кімнату, наче час зупинився, і ми залишилися самі в цьому світі. Чоловік сказав, що він Бог, і прийшов до мене в цей темний час, щоб дати відповідь на мої молитви. «Твій син живий», – промовив він, – «але його тримають у полоні. Я знаю, що ти кожного дня питаєш, чи він живий, чи він ще відчуває твою любов. Я прийшов сказати тобі, Артем відчуває, він пам'ятає тебе». Сльози почали котитися по моїх щоках. Я не могла повірити своїм вухам. Стільки ночей я проводила в молитвах, просячи бодай маленький знак. І ось я чую слова, які наповнюють моє серце надією. Але водночас у мене було стільки запитань, що я не знала, з чого почати. «Де він? Чи можу я якось допомогти йому?» – спитала я, ледве стримуючи хвилювання. Бог усміхнувся. Його усмішка була сповнена тепла і розуміння. «Він зараз далеко», – відповів він. «Але не хвилюйся, бо скоро він повернеться додому. У світі є сили, які працюють на його визволення. Тобі потрібно лише чекати і продовжувати вірити».
Я відчула полегшення, але водночас відчуття відповідальності. Я мала бути сильною, щоб зустріти Артема, коли він повернеться. Бог сказав, що моя віра та любов – це те, що допомагає йому триматися. Я знала, що не маю права здаватися. «Чому ви прийшли саме до мене?» – запитала я. «Чому не розповіли це раніше?» «Твої молитви були щирими», – відповів Бог. Іноді відповідь приходить не відразу, але вона завжди знаходить дорогу до тих, хто готовий її почути. Ти була готова, і я тут. Ми розмовляли довго. Бог розповів мені, що кожна мить, яку я проводила в молитві, мала значення. Всі мої слова, всі мої сльози долинали до нього, і він діяв так, як було потрібно. Він також сказав, що Артем сильний духом, і що любов до матері підтримує його в найтемніші часи. Коли він збирався йти, я відчула дивний сум, адже ця розмова стала для мене джерелом сили. Але Бог запевнив мене, що я ніколи не залишусь одна. Він сказав, що завжди поруч, навіть якщо я його не бачу. Після того, як він зник, я сиділа у своїй кімнаті, розмірковуючи над тим, що сталося. Це була не просто зустріч, це було диво, якого я чекала півроку. Я знала, що тепер усе буде інакше. Я більше не почувалася безсилою. У мене знову з'явилася надія. Я почала готуватися до повернення Артема. Кожного дня я писала йому листи, які складала в окрему скриньку. Я купила новий одяг для нього, відремонтувала його кімнату. Я знала, що це може здаватися дивним, але ці дії наповнювали мене впевненістю, що наші дороги знову перетнуться. Минали дні, тижні, але я трималася. Кожного ранку я згадувала слова Бога і повторювала їх собі як мантру. Віра стала моєю бронею, а любов – моєю зброєю. І хоча я не знала, коли саме це станеться, я була впевнена, мій син повернеться додому. Ця ніч змінила все. Вона подарувала мені силу, яку я навіть не знала, що маю. Я стала іншою, сильнішою, спокійнішою, впевненішою. Тепер я знала, що немає нічого сильнішого за материнську любов і віру. І як би не складалися обставини, я готова боротися за свого сина до останнього подиху. Артем повернеться. Я вірю в це всім серцем. І коли цей день настане, я буду поруч, щоб обійняти його і сказати: «Ти вдома, сину».
Проходили тижні, але я помічала, як змінююся. Моя віра стала ще міцнішою, наче бетонний мур, який не можна зруйнувати. Я зрозуміла, що не лише чекаю Артема, але й створюю для нього майбутнє. Моя домівка знову наповнювалася теплом, і навіть у найгірші дні я знаходила причину для радості. Я продовжувала писати листи, у яких розповідала синові про кожен день. Я описувала, як розквітали квіти на подвір'ї, як я навчилася випікати його улюблений пиріг, як небо іноді ставало таким ясним, що, здавалося, можна побачити його душу. Одного дня я зустріла сусіда, який працював у волонтерській організації. Він запитав мене, чи є новини про Артема. Я розповіла йому про ту ніч, коли Бог прийшов до мене, і про те, як тепер я чекаю. Чоловік був вражений моєю історією і запропонував допомогти. Ми почали разом шукати інформацію, збирати дані про зниклих і полонених. Часом мені було важко. Інші матері, які втратили своїх дітей, приходили до мене за підтримкою, і їхній біль резонував із моїм. Але кожного разу я згадувала слова Бога. «Твоя любов і віра тримають його». Я знала, що не можу здатися, бо від цього залежало не лише моє щастя, але й життя мого сина. Минуло кілька місяців, коли я отримала несподівану звістку. Це був лист від людини, яка стверджувала, що бачила Артема. Вона писала, що він живий, що його тримають у невеликій тюрмі далеко від нашого міста. Моє серце затрепетало. Це була перша реальна зачіпка за весь цей час. Я негайно звернулася до волонтерів. Ми розпочали новий етап пошуків, тепер з конкретною інформацією. Кожен день був наповнений новими діями – дзвінки, листи, зустрічі. Я розуміла, що на кону стоїть усе, і не могла дозволити собі втратити цю можливість. Одного вечора я отримала дзвінок від незнайомця. Це був чоловік, який працював у міжнародній організації. Він сказав, що знає, де знаходиться мій син, і що є шанс його звільнити. Я відчула, як ноги підкошуються, але радість і страх переповнювали мене одночасно. Наступні дні стали вирішальними. Разом із волонтерами та правозахисниками ми зробили все можливе, щоб допомогти Артему. Я ніколи не почувалася такою сильною. У кожному кроці я відчувала, що Бог поруч, що його слова стають реальністю. І ось настав день, коли я побачила його. Мій син повернувся. Він був виснажений, але його очі світилися життям. Ми обійнялися, і всі слова стали непотрібними.
Це була мить, яку я чекала 1,5 року. Бог виконав свою обіцянку. Я зрозуміла, що віра може змінити все. Тепер я знаю, що немає нічого неможливого. І як би не складалися обставини, ми завжди можемо знайти шлях додому.